Добрий вечір. Колядуєм.
Добрий,
Співайте.
Добрий вечір, пане, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийде до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А перший же праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А другий же праздник святого Василія, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А третій же праздник, о святе Водохрестя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дякуємо.